Доброго дня. Як вас звати?
Вітаю, мене звати Володимир.
Вітаємо вас сьогодні з Днем прапора. І я би хотіла вам задати декілька запитань.
Навзаєм.
Чи чули ви коли-небудь про концерт «Парад зірок» або, можливо, навіть відвідали його минулого року?
А я вам більше скажу, я його навіть відвідав минулого року, то був подарунок дружині. І ви знаєте, ми такого задоволення, напевно, ще ні разу в Канаді не отримували, як на тому концерті. Тому що коли виступав Дзідзьо, то так як ми скакали, ми так вже ніде не скакали. Пономарьов голосом просто всіх чарував, Злата, ну просто сонечко була, ВВ дали жару, як ніхто, Скрипка грала, ну це просто було супер. Скай всіх, ну це неймовірне було шоу. Я не очікував такого, що в Канаді можливо побачити концерт такого рівня, якого я навіть в Україні не бачив.
Справді, дуже вам дякую за цей коментар. І тоді для вас хороша новина, адже цього року Михайло Хома та також Олександр Пономарьов приїжджає знову до Торонто з концертом. І тому до вас маленьке таке запитання. На вашу думку, хто може бути особливим гостем цього року?
Ну, я думаю, ви би краще Славу Вакарчука собі поставили. Ну, якби він був, то ви б, напевно, його в тінь не ставили. Це було б добре. Але якісь сюди не вистачає якогось гарного гурту, такого гарного, запального, але щоб це було щось нове, тих, що ще не було тих гуртів, знаєте. От, може, тут тільки Полякова, я бачу, така з нових, ну, ведучий змінився Златою. Але якби якийсь такий класний запальний гурт, не знаю, там От Вінта, наприклад, там такі рокабілі, або Без обмежень, або, не знаю, Хардкіс, ну, щось таке серйозне сюди дати, і тоді це вже буде просто бестселер. Я думаю, що це переплюне все, що було раніше.
Дуже дякую вам за ваш коментар, і скоро ми дізнаємося ми відповідь. Надіюся, ви будете приємно здивовані.
Дякую, до зустрічі. До зустрічі.